Гарного вам і позитивного. Йдеме робити біляш. Кулько я кладу в біляш мняса? Показую вам. Сюлько кіста, сюлько мняса. Тичете сяк у біляш. По-скорому, бы сте ся не задержовали. Йо розкатовали та й сюды-туды. Сяк сте го зачинили. Сяк сте го зачинили. Та й сяк тепер учините, никайте сяк. Сяк ни біляшик. Як вы думаєте, много мняса? Мняса много не буває. <laughs> Сякый біляшик. І се з ріпляного кіста. Ко на нас підписаный, ун уже знає, як робити ріпляне кісто. Ко ще не підписаный, не знає. Ну, та я не знаю, ци буде знати, бо, видно, му то відео не выскочить, аж не підписаный. Зараз вам покажу, якый буде біляшик із ріпляного кіста.
Мамо, там тя кличуть.
Бачите, яке се добре. Якоє се доброє. Як із нього капає. Ах, ну, якый сочный. Якый добрый. Я просто люблю, коли много мняса. Ко переживає за мою печунку, не переживайте. Без смерти ще ніко не умер. Дуже добре є. Варіть си, їжте, бы сте не были голодні. Гарного вам і позитивного.